Привіт усім! Українська співачка Оля Полякова заінтригувала неочікуваним зізнанням про затятого холостяка, блогера Олексія Дурнєва. Так, у проєкті «Дорослі дівчата» Маша Єфросиніна, яка є співведучою співачки, запитала у неї про Олексія. Зокрема, поцікавилася, чи кликав він її на свій проект, присвячений їжі. Не роздумуючи, Полякова одразу сказала, що листування між ними таки дійсно було. Але воно не стосувалося робочих питань, а набувало романтичного підтексту. Виконавиця не стала вдаватися у подробиці, але зазначила, що Олексій залицявся до неї. Тут же у дискусію вступила подруга співачки Маша. Вона пригадала слова Олексія, який неодноразово наголошував, що любить романи з дуже юними дівчатами. Однак Оля припустила, що все ж таки шоумен інколи відходить від своїх принципів. «Не знаю, що він там любить. Я думаю, що він любить різне», – додала Полякова з усмішкою. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.